Всім привіт, до вашої уваги лот. Це органайзери для автомобіля та килимки бренду Ultimate Speed. В лоті представлені такі моделі. Є органайзери подовжені, вони кріпляться за допомогою липучки. Тут можна наглядно побачити їх розміри, довжину та висоту. Також є органайзери менші, вони також кріпляться за допомогою липучки. Та килимки. Захисні, вони йдуть прорезинені, їх легко витирати. Всього в лоті 12 одиниць. Собівартість однієї одиниці 185 гривень. Вартість даного лоту 2220 гривень. Цей лот можна замовляти на нашому сайті або у наших менеджерів. Підписуйтесь на наші канали та спостерігайте за нашими оновленнями. Всім дякую, заробляємо разом!